А то подивіться, як Батярчик вже втомився. Правильно. В чотири ранку встати, розбудити господаря. Та. То вам не хухри-мухри. Та, не хухри-мухри вам. Угу. <laughs> Пане, вставайте. Ще рано спати. Спати будете нічкою. М. Той відсипається цілий день, мені потім всю нічку ходить. М'явкає. Ставте вподобайку і підписуйтесь на канал.